Виправдовуються за уряд, чому реформи не йдуть. Не треба виправдовуватись, треба пропонувати. З іншого боку, це зауваження вже до вас, тому що це виклик до нас, як до народних депутатів, що ми не голосуємо за те, що ви подаєте. Для того, щоб депутат свідомо голосував за будь-який закон, ініційований громадськістю, він повинен брати участь у обговоренні не на стадії, коли його подають до Верховної Ради, а на стадії його розробки. І дуже багато речей дискусійними в ваших законах. Ми багато їх підтримували, багато відкидали. Але це, порозумійте правильно, депутат має власну думку. І її треба враховувати, не давати закон, ось, приймайте. Це перше. Друге питання, чому стримуються ці реформи? Ну, давайте беремо децентралізація. Да, дійсно, це дуже позитивна реформа, яку ми би хотіли. Ми би хотіли, щоб ініціатива на низах отримувала фінансову основу, отримувала якийсь кадровий потенціал. Але ми розуміємо іншу історію. На сьогоднішній день в державі існує, і це правильно ви зауважили, політичне несприйняття. Тому що, збираючи бюджет в Києві, розподіляючи дотаціями на низи, ти можеш завжди політично прив'язувати. Ваш мер пішов, але він чітко знає, для того, щоб отримати на ЖКХ йому якусь дотацію додаткову, він повинен прийти з простягнутою рукою, а йому спитають, а в якій ти політичній партії? А звідки ти взявся?
Ні, питаю, скільки ти оставиш йому.
Це друге питання. Да? Це вже не публічна історія. Тому корупція розвивається, коли всі кошти держави зосереджені в одних руках. Якщо ми роздаємо внизи, міністерство не повинно ніколи управляти коштами, воно повинно створювати певні механізми управління в суспільстві, а вже розпоряджатись кошти мають там, де вони заробляються. І тоді не буде перекосів у фінансуванні того чи іншого регіону. На жаль, ця історія сьогодні не підходить діючій владі. Чому? Тому що тоді регіонами ти не зможеш жорстко управляти, керувати ними. Бо всі підв'язані під гроші, під дотації, під зарплати, під вирівнювання, дотації вирівнювання. Друге питання. Ми говоримо про чиновницький апарат. Це найбільша сьогоднішня проблема країни. І правильно хтось зауважив, питання не в тому, щоб ми сьогодні різко впроваджували нові закони. Треба виконати хоча б ті, котрі вже є. Україна сьогодні по рівню прийняттю законів одна з ведучих країн світу по кількості прийнятих законів. Але по кількості виконаних нульова.
А по якості?
Ну, по якості це вже інше питання. Ми говоримо зараз хоча б виконати неякісний закон, але який встановлює певну норму. Тому не треба дивитися про те, що ми повинні сьогодні прийняти якийсь глобальний закон в одній галузі, в другій, в третій, четвертій. Ми повинні проаналізувати наше законодавство, яке є, де воно не виконується і чому стримуються позитивні процеси в суспільстві. Це друга задача наша. Ну і третя задача – відлаштувати все ж таки чиновницький апарат. Я згоден з багатьма доповідаючими про те, що сьогодні він роздутий. Але він роздутий не тому, що його дуже багато, а тому, що сьогодні є невластиві функції. І тут є багато, я бачу, представників органів державної влади. Я теж попрацював губернатором в свій час і знаю дуже одну просту історію. На жаль, що нас ламає? Те, що чиновник виконує невластиву функцію. Тільки звітності стільки йде, що треба половину чиновників займати звітністю, не конкретною роботою.
Тому в даному випадку, далі, от ви говорите про конкурси державного апарату. Ви знаєте, я, може, скажу зараз не красиву думку, можливо, не популярну думку, але вона має право на життя. Конкурси повинні проводитися на державні посади. Але треба усвідомити одне. Ми хочемо професійного кадра. Сьогодні, коли в нас любий депутат районної ради, прийшовши ні звідки, не пропрацювавши в державних органах жодного дня, не знаючи ту чи іншу галузь, він хоче сьогодні очолювати область, район, цілі департаменти хоче очолювати, тому що в нього є бажання. Бажання – це дуже добре, але вибачте, ви лікаря по конкурсу не будете брати в лікарню, ви будете брати спеціаліста, у якого є позитивний досвід за плечима, який чітко зробив операції, в нього найменша кількість недоліків в операціях. Тому і тут, якщо ми говоримо про конкурси, прив'язувати до кваліфвимог, конкурс, ми повинні говорити, він повинен існувати серед людей, які працюють в цій галузі. Аби не було таке, що це любимчик, а це не любимчик. Міністр. Ми говоримо про те, що вищі там центральні органи виконавчої влади повинні брати за конкурсом. Ніколи в житті. Міністр – це політична посада. Він обирається за конкурсом в суспільстві, тому що люди голосують за партію, партія в Верховній Раді дає свого представника на виконання тої програми, за яку голосували люди. Да, ми не можемо відійти сьогодні не від того, що це коаліційний уряд, де є там квоти тої партії, тої. Ми просто не можемо відійти, що перейшовши з парламенту в уряд, людина далі залишається партійною особою, далі працює в режимі популізму. Те, що ми сьогодні маємо, насправді. Тому ці речі є багатогранні, на жаль. На жаль, вони не є такими простими, як сьогодні це все бачиться, і не можна копіювати світовий досвід по загальним принципам. Україна має свою ментальність і особливості, і це маємо враховувати, розробляючи ті чи інші закони. І сьогодні я тут, ну, скажімо, приїхав для того, щоб зрозуміти сам принцип навіть обговорення тих реформ, які пропонує сьогодні реанімаційний пакет реформ. Там дійсно є дуже багато цікавих законів, і багато ми їх підтримуємо, я згоден на тім. Але все ж таки проходження цих законів я би рекомендував, ну, проходити з парламентом чітко на стадії написання законів. Навіть у вашій програмі вписано там, скажімо, що такі пропозиція буде розроблено до червня 2015 року. Я, наприклад, як депутат Верховної Ради, навіть по пековським законам, тому що я в комітеті паливно-енергетичного комплексу, ті закони, які ви пропонували, побачив вже тільки в самому комітеті ПЕК. Це перше. Тобто тут треба більш глибокий підхід. Тоді закони будуть дійсно проходити і буде мати, ну, в спарці. Це